Приветствую вас. Подписчики, пришла посылка, но пришла в конверте и бесплатно. Представляете, конверты сейчас бесплатно отправляют письма. И письмом пришло. Вообще продавцю за цей талант, я б не знаю, я б його обняв би даже, якщо він був би тут рядом. Открываем, що я купив. Ну, я не знаю, хто знає, напишіть, скільки стоїть конверт. И марка, наверное, что-то тоже стоит. Но він з мене за доставку денег не взяв, вообще, красавела. Тут ще поздравлення, я думаю, не мені може. Так, бо я теж Саша. Так, що купив, перейдемо. Щось мене саме це, що безплатно, то я вже. Так, бачите, два этих, два щось там открытки, наверное, якісь. Вони скотчем перемотані так. Я хочу акуратно, як-то так. Сейчас я открою, до вас вернусь. Я ось так чуть-чуть надрізав скотч, і бачимо, ми тут уже есть наклеечки. Человек їх отак взяв акуратненько. Я надеюсь, нічого там не поріжу. Опа, і тут наклейки. Мы их вот так аккуратно высыпаем. Тут я бачу фото Моналізи і пушка в Пітері, напевно. Ну, открытки нас не цікавлять, нас цікавлять ось такі наклейки. Дивіться, це хто, ви всі знаєте, напевно. Ну, багато хто знає оцього дядька. Особливо, якщо він з Києва. Так що в кого є наклейки, обращайтесь. Або заходьте на аукціон VIOLITY. Ссылочка буде под видео, а также закреплена в комментариях. Двойной стенью.